Моє шанування, друзі, темою сьогоднішнього підкаста є розповідь про відомого українського мандрівника Василя Григоровича Барського. Народився в місті Києві в 1701 році в сім'ї дрібного крамаря Григорія Барського. В 1715 році вступив до Київської академії. Закінчивши філософський курс, вирушив у 1723 році студентом Іустином Ліницьким до Львова, де якийсь час навчався в єзуїтському колегіумі, але через нестерпне ставлення єзуїтів змушений був залишити його, але без жалю, тому що здавна мріяв про мандри. В 1724 році Василь Барський вирушив із Львова в мандрівку по світу, яка тривала 24 роки. За цей час він відвідав ряд європейських країн – Угорщину, Австрію, Італію, але найбільше приваблював його Близький Схід. Барський побував у Палестині, Єгипті, Сирії, Лівані, жив у Греції, на Афоні, в Салоніках, в Триполі, Афінах, на островах Патмосі, Кіпрі, Кріті, Хіосі та інших місцях. Під час мандрівки Василь Барський цікавився всім. Він вивчав людей, їх звичаї, обряди, історичні відомості і біблейські легенди, державний лад, релігії, архітектуру міст, постачання їх водою, окремі історичні пам'ятники тощо. Все це старанно занотовував в записках, які він вів протягом всього свого мандрівного життя. Але це не був простий перелік баченого. Записки відзначаються критичним аналізом і глибокими знаннями історії Близького Сходу, що вигідно відрізняє Барського від багатьох сучасних йому західноєвропейських мандрівників. Крім того, в записках Барського багато малюнків. Це панорами міст, архітектурні і історичні пам'ятники, пам'ятні місця, зроблені знаннями справи рукою здібного художника. У Греції Барський з особливим інтересом вивчав її історію, культуру, традиції, народний побут та мови старогрецьку і новогрецьку. Перебуваючи далеко від батьківщини, він ніколи не забував про неї, мріяв повернутися і передати набуті ним знання, зокрема знання грецьких мов, вихованцям рідної Київської академії. Щоб досконало володіти цими мовами, Барський в 1729 році вступив до ораторсько-філософської школи в місті Триполі. Великі здібності, широка обдарованість та освіченість привернули до нього увагу учених Греції.
Барського запросили на викладацьку роботу до Нікосійської школи на острові Кіпрі, де він працював в 1734-36 роках, а з 1736 по 1743 році в ораторсько-філософській школі на острові Патмосі. Повернувся до рідного Києва Василь Барський 5 вересня 1747 року. Мав настрій і наснагу працювати в академії. Привіз з собою складену ним граматику старогрецької і латинських мов, а також свої багаторічні записки. Але тяжка хвороба, що не раз уже підкрадалася до нього, на цей раз не дала здійснити останні наміри передати свої знання студентам рідної академії. 7 жовтня 1747 році Барський помер. Поховали кияни його з великою шаною на території академії біля стін Братського монастиря. Записки Барського викликали великий інтерес на батьківщині, були перевидані 7 разів. Деякий час вони зберігалися у брата Василя Барського, Івана Барського, відомого київського архітектора і будівничого. Ось така історія про великого мандрівника Василя Григоровича Барського, який, окрім цього, що був вихованцем Київської академії, також навчався в єзуїтському колегіумі у Львові на площі Трибунальській. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступної зустрічі.